Вступ у священний простір. Зручно влаштуйтеся в тихому, безпечному місці. Переконайтеся, що вас ніщо не потурбує протягом наступних 30 хвилин. Займіть положення, в якому ваше тіло може повністю розслабитися. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає все важчим і розслабленішим. Відпускайте будь-яку напругу, будь-які турботи, дозвольте своєму розуму заспокоїтися. Дихайте глибше, видихайте, затамуйте подих на кілька секунд і видихайте. Тіло стає все важчим і розслабленішим з кожним видихом. А зараз уявіть, як навколо вас формується захисне поле чистого золотого світла. Воно оточує вас повністю, створюючи безпечний простір для вашої практики. Жодні сторонні енергії не можуть проникнути в цей захищений простір. Відчуйте, як активуються ваші енергетичні центри, починаючи від кореневої чакри, червоний потік енергії піднімається вгору, через сакральний центр, через сонячне сплетіння, до серця, горла, третього ока і нарешті досягає коронної чакри. Усі ваші енергетичні центри зараз яскраво сяють, пульсують силою і світлом. А зараз ми почнемо поступово розслабляти кожну частину вашого тіла. Спрямуйте увагу до ваших стоп. Відчуйте тепло, яке розливається по них. Дозвольте їм повністю розслабитися, відпустити будь-яку напругу. Тепло повільно підіймається до ваших гомілок, колін, стегон. Кожна клітина вашого тіла розслабляється глибше і глибше. Відчуйте приємну важкість у нижній частині тіла. Тепло продовжує підійматися через тазову область, живіт, груди. Ваше дихання стає все повільнішим і глибшим. Кожен видих виносить залишки напруги. Відчуйте, як розслаблення охоплює ваші плечі, руки, долоні, пальці. Нехай вони стануть важкими і теплими. Тепер розслабляється ваша шия, обличчя. Відпускайте будь-яку напругу в щелепах, губах, очах, лобі. Ваше фізичне тіло тепер повністю розслаблене, важке, тепле. У той час, як ваша свідомість залишається ясною і яскравою. З кожним вдихом ви починаєте відчувати, як частота ваших вібрацій підвищується. З кожним видихом ви стаєте легшим, світлішим. Тіло починає наповнюватися відчуттям пульсуючої енергії. Можливо, ви помічаєте легке поколювання або вібрацію. Це природний процес підвищення частоти вашої енергії. Прийміть ці відчуття. Дозвольте їм посилюватися. Уявіть, як все ваше тіло перетворюється на світло, стає все яскравішим і яскравішим. Ви стаєте подібними до зірки, що сяє зсередини. І оскільки ви продовжуєте сяяти, ви відчуваєте себе все легшим, немов втрачаєте вагу. Ці пульсації стають все інтенсивнішими. Ваше дихання синхронізується з цими космічними пульсаціями. Вдих Пульсація. Видих. Розширення. Ви стаєте чистою вібрацією. А тепер зверніть увагу на зростаюче відчуття легкості. Можливо, ви помічаєте, що межі вашого тіла стають все менш чіткими. Ви починаєте відчувати себе більше енергією, ніж фізичним тілом. Уявляєте, як ваша свідомість, подібно до хмари світла, починає повільно підніматися, відокремлюючись від фізичного тіла. Спочатку це може бути невелике відчуття підйому, можливо, у ділянці голови або грудей. Це неважливо. Просто підіймайтеся. Дозвольте цьому процесу відбуватися природно. Ви можете відчути легке погойдування або відчуття, ніби ви пливете. Це нормально. Це ознака того, що ваше астральне тіло готується до відділення. Зосередьтеся на відчутті руху вгору. Уявіть, ніби ви рухаєтесь вгору на м'якому потоці повітря. Дозвольте собі підніматися все вище і вище над своїм фізичним тілом. І ось зараз, з наступним вдихом, дозвольте своїй свідомості повністю відділитися і зависнути над фізичним тілом. Спостерігайте своє фізичне тіло внизу, спокійне і розслаблене, в той час, як ви вільно літаєте над ним. Перед вами з'являється сяючий портал. Це зоряна брама, що веде в астральний вимір. Вона пульсує кольорами, які неможливо описати словами. Це портал безмежних можливостей і досвіду.
Спрямуйте свою увагу на цей портал. Відчуйте його притягальну силу. Він кличе вас. Чи відчуваєте ви готовність увійти? За чітким наміром і відчуттям благоговіння. Наблизьтеся до порталу. Відчуйте, як його енергія резонує з вашим астральним тілом. Ви стаєте схожим за частотою. Ви пульсуєте в унісон. Тепер з глибоким вдихом дозвольте собі м'яко пройти крізь портал. Відчуйте, як ви проходите через завісу світла і входите в безмежний астральний простір. Знаходитесь в астральному вимірі. Простір навколо вас здається безмежним, наповненим мерехтливим світлом. Ви можете відчувати присутність інших енергій, інших свідомостей. Зверніть увагу на своє астральне тіло. Воно легке, світле, рухливе. Ви можете рухатися, просто подумавши про напрямок. Спробуйте, куди б ви хотіли вирушити. Дозвольте своїй інтуїції вести вас. Можливо, вас приваблює певне світло або енергія. Рухайтесь до того, що привертає вашу увагу. Ви подорожуєте швидше думки, ви там, куди спрямовуєте свою увагу. Зараз ви можете досліджувати цей вимір. Зверніть увагу на кольори, звуки, відчуття. Все тут здається більш яскравим, більш інтенсивним. Запитайте себе, що я маю побачити або відчути в цій подорожі. Дозвольте астральному простору відкрити вам своє послання, свою мудрість. Будьте відкриті до будь-якого досвіду, який приходить. Можливо, ви зустрінете провідників або аспекти власної вищої свідомості. Тепер я запрошую вас поглибити свій астральний досвід. Спрямуйте увагу на власні відчуття. Ви можете помітити, що ваше сприйняття розширилося. Ви можете бачити в усіх напрямках одночасно. Ви можете відчувати енергії на відстані.
Виберіть щось, що привертає вашу увагу в астральному просторі. Можливо, це певне місце, істота або символ. Наблизьтеся до цього. І коли ви наближаєтеся, відчуйте, як встановлюється зв'язок. Яке послання для вас міститься в цьому досвіді? Прийміть будь-який досвід, який приходить, без суджень чи очікувань. Дозвольте собі повністю зануритися в цей момент космічного спілкування. Запам'ятайте все, що ви бачите і відчуваєте. А тепер настав час повертатися. Висловіть вдячність за отриманий досвід, за мудрість, яку ви зібрали. Знайте, що ви можете повернутися сюди будь-коли. Уявіть, як ви повертаєтеся до порталу. Зоряна брама все ще сяє перед вами, пройдіть через неї, відчуваючи, як ви змінюєте вібрації, повертаючись до частоти, ближчої до фізичного світу. Тепер ви бачите своє фізичне тіло внизу, спокійне, захищене, що відпочиває в безпеці. Повільно наближайтеся до нього і з глибоким вдихом м'яко воз'єднайтесь зі своїм фізичним тілом. Відчуйте, як ви повністю інтегруєтесь. Енергія астрального тіла сплавляється з фізичним. Починайте відчувати вагу свого тіла, відчуття дотику, температуру в кімнаті. Тепер, коли ви повернулися, дозвольте собі повільно інтегрувати цей досвід. Відчуйте, як енергія астральної подорожі живить кожну клітину вашого тіла, наповнює вас мудрістю і світлом. Зверніть увагу на будь-які інсайти або повідомлення, які ви отримали. Вони можуть проявитися зараз або пізніше, у снах або раптових осяяннях. Поступово повертайтеся до звичайного стану свідомості, але збережіть відчуття розширеного сприйняття. Знайте, що ви тепер носите в собі частинку астрального світла. Почніть повільно рухати пальцями рук і ніг. Зробіть глибокий вдих.
І відкрити очі, повертаючись повністю присутніми у теперішній момент, оновленими, наповненими енергією і мудрістю зірок.